Вітаю вас, мої чарівні підписники та шановні гості каналу. З вами астролог Клименко Наталія, і це прогноз, який стосується Нептуну, планети вищої віри та любові, планети наших мрій та фантазій. Зараз вона в стоянні і переходить з 2 липня в ретроградний рух. Зараз Нептун знаходиться в своєму володінні, в знаці Риби, і буде проходити в цьому році із 26 по 30 градус. Та в період із 28 червня по 6 липня включно він у стоянні, тобто він зупиняє свою швидкість перед розворотом 2 липня і акцентує нашу увагу на темах віри та взаємодопомоги. Нептун буде ретроградити до 7 грудня 2024 року. Це сприятливий період для того, щоб ми візуалізували, здійснювали свої бажання. Це планета творчості. Ретроградною вона дає нам другий шанс для реалізації своїх мрій. З урахуванням Орбісу він буде діяти із 30 градусу Риб по 3 градус Овну. Зараз детальніше розкажу, на кого сильніше буде впливати період стояння Нептуну. А ви поки що підписуйтеся, ставте лайки, пишіть дякую в коментарях для взаємообміну енергіями за отриману інформацію. В період стояння Нептуну потрібно бути дуже уважними, адже можуть зростати наші ілюзії, можуть бути обмани, самообмани, підвищена аварійність на дорогах. 3 числа буде точний аспект протистояння опозиції між Меркурієм, який символізує транспорт, дороги та інформацію, і Плутоном, як планети руйнувань та трансформації. І ще й у стоянні Нептун, тож будьте обережними у висловлюваннях та у поводженні із технікою і на дорогах. Це період невизначених ситуацій, ілюзій та обманів, самопожертви, але в той же час і натхнення та творчості, прояву милосердя, загострення чутливості. В період стояння Нептуну, включно до 6 липня, варто не боятися просити допомоги самим і допомагати іншим, зануритися з головою в якусь роботу, яка вас надихає. В цей час загострюються теми віри, допомоги, творчості та милосердя, сприятливе усамітнення та заглиблення у свій внутрішній світ, сприятливий час для пізнання себе та своїх мрій. Весь рік діє гармонійний аспект між Нептуном та Плутоном, аспект можливостей. Цей аспект нам дає шанс. Ми маємо можливість підлаштувати під себе життєві ситуації, впливати на інших людей, проходити власну гнучку трансформацію та адаптацію до мінливості світу. Оскільки Нептун буде ретроградним, то він буде повертати нас до певних питань в нашому житті. Зараз розкажу, в яку сферу він потрапляє для кожного знаку зодіаку і де буде вимагати перегляду певних ситуацій, потребує великої сили волі та відповідальності. Найбільший вплив у порівнянні з іншими знаками зодіаку він буде робити для тих, хто має сонце в своїй натальній карті із 30 градусу Риб по 3 градус Овну, або ж народжені з 18 по 22 березня. Через напружені обставини, через перевірку на силу волі та віри, ретроградний Нептун буде впливати на людей, які мають в своїй натальній карті Сонце із 30 градусу Дів по 3 градус Терезів, або ж народжені із 20 по 24 вересня. Зустрічатиме ретроградний Нептун гармонійним аспектом тригон всіх, хто має в своїй натальній карті сонечко в 30 градусі Раків або ж із 1 по 3 градус Левів, або народжені із 20 по 24 липня. Також гармонійний аспект торкається народжених із 19 по 23 листопада, або ж якщо ви знаєте, що ваше натальне сонце знаходиться із 30 градусу Скорпіону по 3 градус знаку Стрілець. Неочікувані ситуації, перевірки на віру можуть бути для тих, хто народжений із 20 по 23 грудня, або ж якщо у вас є в натальній карті Сонце із 30 градусу Стрільців по 3 градус знаку Козеріг. Також напружені обставини, перевірки на віру та вміння нам допомагати, проявляти милосердя будуть для тих, хто має в своїй натальній карті Сонце в 30 градусі Тельців із 1 по 3 градус Близнюків, або ж народжені з 18 по 22 травня. А тепер розглянемо для кожного знаку зодіаку. Шановні представники знаку зодіаку Овен, Нептун, як планета вищої віри, милосердя, благодійності та фантазій, а також наших мрій, буде в ретроградному русі до 7 грудня в вашому 12 секторі. До 6 липня він у стоянні, тож ще сильніше впливає на нас, і це буде ще одна можливість для того, щоб ви завершили якісь проекти. Це може бути повернення до минулого, до тих мрій, які, можливо, були у вас в дитинстві, для того, щоб ви здійснили їх. Це ще один шанс, ще одна можливість дізнатися таємницю з минулого або ж втілити свої мрії в життя. В цьому ж секторі, який відповідає за далекі землі, за еміграцію, режимні об'єкти, зараз знаходиться і Сатурн, і також він ретроградний. Тобто ці вищі соціальні планети будуть спонукати вас до великої відповідальності по відношенні стосовно вашого здоров'я, перегляду власних кордонів, законів, прав та обов'язків. Це є сприятливим періодом для того, щоб ви зробили підготовку, ще раз переглянули свої бажання, свої мрії, завершили всі проекти для того, щоб повернутися до певних питань минулого і поставити на них крапку. Шановні представники знаку зодіаку Телець, у вашому 11 секторі зараз знаходиться в стоянні Нептун до 6 липня, і до 12 грудня він буде в ретроградному русі, буде повертати вас до ситуацій, пов'язаних із вашими друзями та великими колективами, із вашими планами на майбутнє. Оскільки і Сатурн зараз ретроградить в 11 секторі у вас в знаці Риби, то це Можливість для того, щоб ви переглянули свої плани на майбутнє. Це може бути перегляд ваших соціальних проєктів. Це ще один шанс для того, щоб ви втілили свої плани в життя, здійснили свої мрії, проявили благодійність, проявили щедрість та взаємодопомогу і не боялися просити допомогу у своїх друзів та однодумців. Нептун також відповідає і за кіно, за кінематограф, за творчість. Це може бути повторний перегляд ваших соціальних проєктів, повернення до ведення соцмереж. Любі мої представники знаку зодіаку Близнюки. У вашому 10-му секторі зараз Нептун стояння і вимагає від вас великої відповідальності разом із Сатурном ретроградним і великої сили віри в себе по відношенню до свого статусу, своєї кар'єри, своїх можливостей. В цей період можуть бути перепідписання договорів та втілення ваших мрій в життя. Можуть бути і заплутані ситуації, перевіряйте все кілька разів. Проте це ще один шанс для того, щоб ви реалізували мрію свого життя. Можливо, це буде поїздка туди, куди ви хотіли, покупка вагома для вас, наприклад, будинку своєї мрії, або ж автомобілю, або переїзд до моря, або ж народження дитини. Сприятлива можливість проявити себе та реалізувати свої амбіційні плани. Знадобиться зосередженість, наполегливість і віра в себе. Любі мої представники знаку зодіаку Рак. У вашому дев'ятому секторі зараз до 6 липня Нептун у стоянні, планета вищої віри та наших мрій і фантазій. Із 2 липня і до 7 грудня він буде в ретроградному русі і буде повертати вас до питань, які стосуються перевірки вас на віру. Ще один шанс здійснити свої мрії. В цьому ж секторі зараз у вас із 29 червня і ретроградний Сатурн, соціальна планета, яка буде вимагати від вас великої відповідальності, перегляду ваших внутрішніх і зовнішніх кордонів, вашої відповідальності, прав та обов'язків. Разом вони дають вам шанс здійснити свої мрії, які стосуються вищої освіти, вирішення юридичних питань. Це можуть бути оформлення документів, про які ви давно мріяли, або ж виїзд за кордон, або ж вивчення іноземної мови, мандрівка туди, куди ви хотіли давно. Розширення вашого кругозору може бути пов'язано із відвідуванням далеких земель, із вивченням інших культур і духовного просвітлення. Адже дев'ятий сектор, як і сам Нептун, відповідають за релігію та філософію, за далекі землі. Любі мої представники знаку зодіаку Лев. У вашому восьмому секторі Нептун, як планета вищої віри та любові, мрій та фантазій, в стоянні до 6 липня. З 2 липня він буде переходити в ретроградний рух і буде ретроградити разом із Сатурном до 12 грудня включно. Сатурн, як соціальна планета, також зараз у вашому восьмому секторі вимагає від вас великої відповідальності по відношенню до питань спадку, оподаткування, банківських систем, соціальних виплат. Це дім езотерики. Це буде сприятливим періодом для того, щоб ви переглянули свої партнерські взаємовідносини, гроші, які є спільними із вашими партнерами, як по шлюбу, так і по бізнесу, ресурсами. Це період розширення свого бізнесу, об'єднання із партнерами для створення великого бізнесу. Для когось це може бути періодом звернення до астропсихології, до езотерики. Любі мої діви, у вашому сьомому секторі зараз Нептун, який символізує вищу віру, любов, милосердя, до 6 липня знаходиться в стоянні, а з 2 липня і до 7 грудня він в ретроградному русі. В цьому ж секторі у вас ретроград із 29 червня і Сатурн, соціальна планета законів, порядку і наших обов'язків, а також часу. Це сприятливий період для того, щоб ви переглянули документи або ж взаємовідносини з вашими колегами по роботі, партнерами по шлюбу та по бізнесу і клієнтами. Це може бути укладання шлюбу, перепідписання важливих документів для вас, шанс переглянути свої взаємовідносини, проявити любов та взаємодопомогу. Любі мої Терези, у вашому шостому секторі зараз у стоянні Нептун як планета вищої віри та любові. Він буде в стоянні до 6 липня, а із 2 липня перейде в ретроградний рух до 7 грудня включно. За цей час вам випадає шанс повернутися до минулого, яке стосується вашої роботи, вашого стану здоров'я, ваших рутинних побутових умов та графіку дня. Це сприятлива можливість покращити стан свого здоров'я, за потреби звернутися за допомогою до інших і самим проявляти милосердя і допомагати за потреби іншим людям. Нептун знову може давати вам багато роботи, яка буде давати вам віру в себе. Сатурн, як соціальна планета, також знаходиться в вашому шостому секторі і буде вимагати від вас великої відповідальності щодо відношення до вашого стану здоров'я, до ваших обов'язків та допомоги іншим. Любі мої скорпіони, в вашому п'ятому секторі зараз знаходиться Нептун. Він зараз у стоянні. Із 2 липня він переходить в ретроградний рух до 7 грудня включно. До 6 липня він в стоянні в результаті розвороту. То він ще сильніше на нас впливає, і це повторний шанс здійснити свою дитячу мрію. Адже п'ятий сектор символізує у нас дітей, романтичні зустрічі, нашу творчість, все, що нас надихає. Це може бути повернення до вашого хобі, яке раніше ви любили. Це ще один шанс поїхати у відпустку вашої мрії, туди, куди ви давно хотіли. Зараз і Сатурн, як соціальна планета, також ретроградний в вашому п'ятому секторі і вимагає від вас великої відповідальності. Тим самим, оскільки Сатурн – це планета, яка відповідає за час, ви можете на певний період повернутися до певних ситуацій в вашому житті, які пов'язані із вашими коханими, із вашими дітьми, і щось допрацювати, доробити, проявити безумовну любов, милосердя і допомогу. Шановні представники знаку Стрілець, у вашому четвертому секторі зараз знаходиться Нептун, планета віри, фантазій, ілюзій. Він зараз у стоянні, тобто він призупинив свою швидкість, адже із 2 липня він в ретроградному русі. З маленькою швидкістю, практично в стоянні, він буде до 6 липня і дуже сильно буде на нас впливати. Ретроградність його буде до 7 грудня включно. Він буде повертати вас до питань, які стосуються вашої сім'ї, традицій, ваших сімейних цінностей, нерухомості, вашого місця проживання. В цьому ж секторі у вас із 29 червня знаходиться в ретроградному русі Сатурн, планета часу, відповідальності та законів, а також кордонів. Це сприятлива можливість повернутися до питань, щось перепідписати. Це можуть бути перепідписання вигідних для вас документів стосовно купівлі, продажу або ж оренди житла або землі. Це може бути повторно розширення вашої сім'ї або ж площі вашого проживання, здійснення мрій, які пов'язані із сім'єю. Це може бути одруження або ж народження дитини, переїзд туди, куди ви давно хотіли. Проявляйте милосердя, віру в себе та щедрість, і обов'язково ваші мрії, можливо, навіть дитячі мрії, здійсняться. Любі мої представники знаку зодіаку Козеріг. У вашому третьому секторі зараз знаходиться Нептун, планета віри, фантазій та вищої любові. Третій сектор відповідає за наше близьке оточення, за комерцію, за інформацію. Нептун зараз у стоянні, тобто він призупинив свою швидкість, адже із 2 липня він в ретроградному русі. В стоянні він буде до 6 липня включно, тобто дуже буде сильно на нас впливати. Це може бути пов'язано із проявом творчості. В той же час це можуть бути обмани, ілюзії, заплутаність. Оскільки третій сектор ще відповідає за дороги, будьте обережними на дорогах, у поводженні з технікою та транспортом, а також з отриманням інформації. Перевіряйте її кілька разів. Ретроградити Нептун буде у вашому третьому секторі до 7 грудня включно. Зараз в цьому ж секторі у вас ретроградить із 29 червня ще і Сатурн, соціальна планета, яка відповідає за час, закони та кордони, і буде вимагати від вас великої відповідальності стосовно вашого близького оточення. Це можуть бути сусіди, колеги по роботі, ваша рідня, а також за інформацію, яку ви отримуєте. Це ще один сприятливий шанс для того, щоб ви отримали ті навички або знання, про які ви давно хотіли. Сприятливий період для того, щоб ви повторно подали документи на певні курси, наприклад. Це може бути курси водіння або ж навчання будь-чому. Покупка, вагома покупка для вас. Це може бути покупка транспорту або ж гаджету, про який ви мріяли.
Тобто Нептун ретроградний, він дає нам повторно ще один шанс здійснити свою мрію. І з настанням нового місяця, 6 липня, можете прописати собі плани, які будуть включати також покупку того, що вам хочеться, адже поряд із місяцем і Сонцем буде у з'єднанні і Венера, яка відповідає за наші бажання та фінанси. Любі мої водолії, у вашому другому секторі зараз знаходиться Нептун, планета вищої віри, любові, мрій та фантазій. І він зараз у стоянні, тобто він призупинив свою швидкість, адже із 2 липня він буде переходити в ретроградний рух до 7 грудня включно. В стоянні він буде до 6 липня, тобто ще сильніше буде на нас впливати. Це можуть бути ілюзії, фантазії, а також можливість здійснити вашу мрію стосовно вашого стану здоров'я та грошей, які ви заробляєте власною працею. Адже ретроградити він буде у вашому другому секторі, що відповідає за фінанси. Це ще один шанс, певна підготовка до питань, які стосуються вашого заробітку. Ви можете перейти за цей період на роботу своєї мрії, або ж підвищити свої доходи, Нептун також все розширює. Це може бути занурення в вашу улюблену роботу із головою. Це може бути повернення до певних минулих питань, адже ретроградність сказано те, що ми спочатку все маємо пропустити через себе, а вже потім видавати в люди. Це може бути повернення до старого, це може бути повернення до колишніх ваших методів заробітку. Сатурн, який знаходиться в цьому ж секторі, буде давати вам можливість цілеспрямовано йти до своєї мети. Шановні мої представники знаку зодіаку Риби, у вашому першому секторі зараз знаходиться Нептун в своєму володінні. Зараз він в стоянні. Тобто він призупинив свою швидкість перед розворотом в ретроградний рух. З 2 липня він вже ретроградний, але ще з маленькою швидкістю, і в стоянні буде до 6 липня включно. Сама ретроградність його продовжиться до 7 грудня. І за цей період для вас відкривається ще один шанс проявити себе. Особливо це може торкатися вашого іміджу, зовнішності, вашого здоров'я та статусу. Оскільки перший сектор відповідає за наш прояв у світі, те, як нас бачать інші люди, то це хороший період для того, щоб ви повернулися до того стилю, який у вас вже був, або ж здійснили одну із своїх мрій. В цьому секторі у вас зараз і Сатурн, який буде вимагати від вас великої відповідальності і серйозного ставлення до себе, до відповідального ставлення до ваших навичок, вашої проявленості в світі. Ретроградні планети допоможуть нам ще раз переглянути свої взаємовідносини, те, як ми відносимося до інших, щоб ми допомагали, проявляли благодійність, і це буде нам повертатися і реалізовувати наші мрії.
Дякую, що додивилися відео до кінця. Бажаю вам успішного липня, обов'язково реалізації ваших планів. І відео про новий місяць 6 липня вже готове і скоро вийде на каналі. Тож підписуйтеся, щоб не пропустити важливу інформацію і дізнатися, де на вас чекає успіх, адже поблизу місяця та сонця буде у з'єднанні і Венера, яка здійснює наші бажання, планета взаємовідносин та фінансів.